Отже, сьогодні вкотре ворог після короткої паузи використав свій ракетний потенціал для того, аби завдати удар по нашій критичній інфраструктурі, використавши ракети Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Було випущено сімдесят ракет і п'ятдесят одну ракету було збито за рахунок потенціалу нашої протиповітряної оборони. Це достатньо високий показник. Разом з тим, ті ворожі ракети, які пробилися через нашу протиповітряну оборону, все-таки завдали ударів по нашим критичним об'єктам. І ми бачили, що, власне, як героїчно наші енергетики і швидко відновили майже всі ті міста, де було завдано збитків, хоча по окремим містам ця робота продовжується. Окрім використання Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, як повідомило командування повітряних сил, ворог використовував також і безпілотники «Ланцет». Це, власне, тактичні ударні дрони, які, скоріше всього, діяли на, десь на передовій лінії, тому що дальність п'ятдесят кілометрів не є критичною для ударів по інфраструктурі всередині країни. І що цікаво, що, власне, в цьому переліку атак не було жодної згадки про ці іранські шахеди, що дійсно є підтвердженням того, що той пакет з чотирьохсот чи трохи більше шахедів, власне, він вичерпаний. І зараз, напевно, ворог очікує або нової поставки, або Іран розуміє всі ці наслідки постачання своїх дронів, а тим більше ракет, і, власне, напевно, утримується від таких поставок. Хоча Генштаб, до речі, повідомив, що виявлено чергове місце підготовки оцих інструкторів шахедів якраз на території Криму, і, власне, ми знаємо попередні дані, що за рахунок такої важливої інформації були вже здійснені наші удари по місцям підготовки оцих розрахунків дронів. І це мало, ну, позитивні наслідки з точки зору того, що ворог був просто мертвий. І також згадаю про те, що сьогодні вперше, чи точніше вкотре, Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги обсягом у чотириста мільйонів доларів. Це рішення президента США, і в цей перелік увійшли боєприпаси до хаймарсів, ракети до насамсів, які, думаю, активно використовувалися в усіх цих ракетних атаках для збиття ворожих ракет. Також є певна кількість високоточних боєприпасів «Excalibur» до гармат калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, велика кількість «Хамві», мобільних автомобілей. Знову ж передаються протирадіолокаційні ракети «Харм» для ударів по протиповітряним об'єктам російської армії, і цей пакет вже надійде найближчим часом, що, власне, говорить про те, що підтримка Сполучених Штатів залишається незмінною. Так само і Британія оголосила про нові поставки, зокрема йдеться про постачання трьох гелікоптерів Sea King. Один з гелікоптерів вже перебуває на території України. Це, власне, рятувальний гелікоптер. Він не може виконувати бойові функції, але у будь-якому разі він буде вкрай потрібний. Так само Британія оголосила про передачу десяти тисяч боєприпасів для нашої артилерії, що вкрай потрібно. І так само ми вже використовуємо нові боєприпаси, які нам поставила Британія буквально нещодавно. Йдеться про ці високоточні ракети Brimstone два. Десь чотири місяці тому ми отримали ракети Brimstone один, тобто попередні версії, які там мали дальність до десяти кілометрів. Зараз ми маємо зразки цих високоточних ракет з дальністю до двадцяти кілометрів. І фішка цих ракет полягає в тому, що, власне, вони можуть атакувати ворожі цілі, умовно кажучи, роєм, коли запускається декілька ракет, кожна з них знаходить свою ціль і, власне, знищує. Насамперед, коли ми говоримо про ворожі танки, то таким чином ці бримстоуни можуть знищувати танки атакою згори. От зараз ми бачимо якраз Brimstone два випробування, і ці ракети були пристосовані для пусків насамперед з повітряних платформ, з морських платформ, і Україна була першою, яка пристосувала ці бримстоуни спільно з британськими інженерами для пуску з наземних платформ. Ми бачили влітку, як оці бримстоуни запускалися з пускових на кшталт газелей, де, власне, оця машинка випускала роєм декілька ракет, які знищували ворожі цілі. От бачимо це цікаве відео, це влітку. А зараз оці Brimstone два мають вдвічі, повторюсь, більшу дальність і можуть знищувати, ну, навіть танкові колони на, на марші. Це гарна допомога. Пам'ятаємо, що, щоправда, що це досить дорогі, дорогі ракети. Кожна ракета коштує сто сімдесят п'ять тисяч фунтів, але ми розуміємо, що вся, вся ця допомога нам потрібна для того, аби дійсно ефективно знищувати противника.
Ти дуже добре сказав про гроші, якраз сьогодні читав статтю на сайті Еспресо, ну, в розділі Opinions, тобто це власні думки, написав а, а, чоловік про те, що, ну, фахівець про те, що не метал на фронті виграє війну, а виграє війну золото. Якщо забрати в Путіна гроші, то він війну і програє. Отут питання в тому, як їх пошвидше забрати, ну, бо бачимо, от один вистріл сто сімдесят тисяч фунтів. Все-таки гроші мають величезне значення на війні, і залежить від того, яку підтримку матимемо ми, як швидко слабнутиме економіка Російської Федерації. Долучаємо до розмови Івана Киричевського, також експерта агенції Defense Express. Пане Іване, вітаємо вас. Пане Іване, у нас буде телефоном. Сьогодні зв'язок не скрізь є хороший по, по Україні, ми розуміємо у зв'язку з чим, тому будемо говорити так. Пане Іване, чи ви чуєте нас? Добрий вечір.
Чую вас відмінно, сподіваюсь, він, ви мене теж.
Так, чуємо. Сергію, тоді, будь ласка.
До мене перше питання, по, пане Іване, вчора якраз ми з Василем намагалися з'ясувати, що там відбувається в Севастополі на, на тлі цих ударів е, безпілотних дронів по Севастополю, але потім не знайшли продовження цієї історії. Чи за цей день що з'явилося такого цікавого, яке дозволяє внести якісь там нюанси в, в цю історію з атакою на Севастополь та інші міста у Криму?
Ну, на жаль, додаткових деталей, які би могли би розкрити нам цю історію, історію не з'явилось. Тому, ну, з іншої сторони, це нам дає певний простір, ну, скажімо так, закріпитися у наших там припущеннях, ну, в наших сенсі Defense Express, щодо того, якого саме характеру безпілотники, рашисти можуть там використовувати. Тому що, ну, одна із, справді, там, версій, яка лежить на поверхні, що таким чином, скажімо так, життя російським окупантам в Криму псують в першу чергу ці катери камікадзе із цього так званого флоту дронів, які зараз ем, Україна збирає на платформі United двадцять чотири. З іншої сторони, раз у нас більше нема деталей, які б могли би заперечити таку гіпотезу, ну, значить, ми можемо зупинитися на тому, що один із, повторюсь, один із засобів доставки бавовни тимчасово окупований Крим, це можуть виступати переробки радянських безпілотників типів Ту сто сорок один і Ту сто сорок три «Стриж» та «Рейс» відповідно, які там створювалися за радянських часів для ведення розвідки. Ну, але якщо викинути звідти це все архаїчне розвідувальне обладнання, ну, значить, їх можна оснастити бойовою частиною і, відповідно, застосувати як мінімум для того, що російською називається безпокоящий обстріл. Ну, скажімо так, з метою виявити там позиції розташування російських протиповітряних там об'єктів з тим, щоб спланувати подальшу атаку вже яким-небудь класичним ракетним комплексом.
Так, пане Іван, ви натякаєте на те, що удари по посакам по Новофедорівці могли бути здійснені оціми переробленими безпілотниками радянського виробництва з потужною бойовою частиною?
Знаєте, я тут схильний розмірковувати так. Якщо, скажімо так, ворог нам аж занадто часто приписував подібний стиль, стиль на виконання ударів приблизно ще з квітня дві тисячі двадцять другого року, і причому подавав це як щось жахливе для себе, то чому би його кошмар, ну тобто кошмар ворога, не обернути, ну, практичну користь, ну і тобто таким же ж чином завдати удар. Я при цьому не буду, ну, там, не берусь стверджувати напевно, що це були саме такі безпілотники, але, грубо кажучи, ну якби я був би людиною, яка там приймала рішення і там планувала би удар, то я би спробував би такий варіант. А дуже ефектно виглядає, між іншим.
Пане Іване, я хотів би вас запитати, от про що є ініціатива, прохання, принаймні, представників Конгресу до президента, адміністрації президента Сполучених Штатів з тим, щоб передати Україні безпілотники Grey Eagle, які є великими, потужними, можуть перебувати до п'ятдесяти годин в, в повітрі і, ну, мають певні, як то кажуть, тактико-технічні характеристики, які потрібні нам. І позиція цих людей, цих конгресменів, там, сенаторів, які звернулися з таким запитом, є в тому, що саме ці безпілотники можуть суттєво наблизити перемогу України і схилити шальки терезів на бік Збройних сил України. Розкажіть, будь ласка, про цю, про цей безпілотник більше і яка, на вашу думку, є вірогідність того, що його передадуть Україні?
Знаєте, я особисто схильна вважати, що це питання про ем сі Грей, ну ці безпілотники Грей Ігл, воно з однієї сторони більше політичне, з іншої сторони, ну, друзі України, конгресмени, скажімо так, обрали питання цих безпілотників як таку собі реперну точку, тиск на якої має там розблокувати питання передачі там все-таки уже класичних пілотованих винищувачів типів еф шістнадцять і еф п'ятнадцять. Тому що, як можемо прочитати, скажімо так, де висловлювання в наших ЗМІ деяких, скажімо так, консерваторів серед конгресменів, тобто таких політиків старої школи, вони ще особисто пам'ятають В'єтнам, і вони використовують аргументацію, що, мовляв, якщо вороги Америки давали свої там винищувачі, ну, тобто Радянський Союз, то чому би нам нарешті так не почати робити? І чому би нарешті просто не відкинути ті всі аргументацію там про технології, начебто, і про ескалацію? Цілком очевидно, що якщо так брати по тими тактико-технічними характеристиками цих от безпілотників Grey Eagle, ну, з однієї сторони, це справді ефективний безпілотник, хоча б тому, що, по-перше, він оснащений бортовим радаром, на відміну, дається від того ж самого Байрактар Т Б два, скажімо так, про який невідомо, щоб він був оснащений радіолокаційною станцією. Ну, а по-друге, він може застосовувати ці керовані ракети Hellfire з дальністю стрільби до дванадцяти кілометрів. Простіше кажучи, ну, при наявності певного креативу, ну, можна прикру... на такий безпілотник можна буде прикрутити той же самий Brimstone, який, по суті, є копією Hellfire. Ну, і знаєте, одна справа мати дальність стрільби в двадцять кілометрів при імпровізованій наземній установці, ну, а інша справа мати до шістдесяти кілометрів, по факту, ну, із повітряної платформи, з відповідною системою прицілювання. Але, з іншої сторони, ну, скажімо так, не можна сказати, що цей же ж безпілотник може якось кардинально поміняти ситуацію на нашу користь, що це буде зброя там game changer. Нам для того, щоб поміняти правила гри, потрібні пілотовані винищувачі. Але, ну, очевидно, раз одразу Захід ще не налаштований давати нам пілотовані літаки, очевидно, що, друзі України в Конгресі США намагається почати з меншого, почати хоча б безпілотник, з безпілотників. Ну, а за аналогією того, як деякі країни НАТО, ну, скажімо так, починають нам передачу пілотованих е, апаратів із пошуково-рятувальних гвинтокрилів. Ну, здавалось би, що там такого пошуково-рятувальних гвинтокрилах, але це вже там посилення наших можливостей, хоча б в тому, що це е, покращує там спосіб дій нашому флоту. Ну, це, очевидно, тут теж з безпілотниками логіка така. Якщо добитись передачі хоча б безпілотних літальних апаратів, то е, винищувачі видавити нарешті буде явно простіше хоча б в політичному плані.
Ну, ну, насправді я тут додам з приводу безпілотників, тому що фактично є частина представників Пентагону, які говорять про те, що якщо цей сірий орел і передавати Україні, то в такому стерилізованому вигляді, тобто фактично забрати найбільш досконалі технологічні компоненти, аби в разі збиття вони не потрапили до рук росіян. Йдеться якраз про заміну радара, про заміну, скажімо так, прицільної станції. Фактично це означає, що якщо такий підхід буде запроваджений, то ми отримаємо таку дещо спрощену версію цього Green Eagle, і незрозуміло, який час буде потрібен для того, аби створити, власне, новий безпілотник на тлі цього сірого орла. Так що тут, в принципі, ще непроста ситуація пов'язана саме з цим безпілотником. Але, Іван, я хотів би вас запитати про те, що з приводу Крима, де ми використовуємо ударні комплекси безпілотні там і пілотовані і морські для того, аби кошмарити, як ви висловлюєтесь, рашистів. Що зараз діє, робить ворог? Тому що от був сьогодні цікавий матеріал, де ви аналізували якраз, що ворог намагається побудувати нові шляхи постачання техніки з Кримського півострова на, на південь. Що там такого важливого відбувається і наскільки ми можемо перешкоджати цим російським ініціативам?
Ну, справді, якщо дивитися по карті інфраструктури, то виходить так, що один із основних автомобільних шляхів окупанта, ну, не тимчасово окупованого Криму до Мелітополя пролягає через Армянськ, який зараз уже опинився в зоні досяжності хаймарсів, ну і наших комплексів «Точка У». Щоб уникнути такої ситуації, коли наша реактивна артилерія зможе постійно знищувати автомобільні конвої ворога, росіяни вирішили прокласти, скажімо так, два альтернативних маршрути е, західніше, е, скажімо, навіть точніше кажучи, на північному заході Криму. Це точніше перший маршрут, це по Арабатській косі із тимчасово окупованого Криму до Генічеська. Е, уже на початку листопада Головне управління розвідки Міноборони України говорило, що росіяни вже начебто використовують е, цей маршрут, щоб поставляти вантажі на лівобережну Херсонщину. Ну і тим більше, що використання такого маршрута росіянам на сто двадцять кілометрів зрізає відстань, якщо, аніж якби, наприклад, вони користувалися Армянськом. Ну, що другий варіант, який зараз намагаються втілити росіяни, це саме намагаються відремонтувати дорогу від Джанкоя до Генічеська, яка там пролягає теж чомусь через Арабатську стрілку. Грубо кажучи, ці два маршрути пролягають поза зоною досяжності наших хаймарсів. І, скажімо так, тут чомусь нас рятує тільки те, що ці траси мають доволі обмежену пропускну здатність, ну чисто через специфіку місцевості. Та сама Арабатська коса має ширину в різних місцях від восьми кілометрів до всього двохсот метрів. Відповідно, інтенсивний трафік вантажівок там не дуже можливий. З іншої сторони, не можемо виключати, що по тим же трасам росіяни спробують прокласти, наприклад, трубопроводи. Як вони це зробили в випадку, коли ще їхнім під їхнім контролем знаходилася Каховська ГЕС. Там окремий насип був для вантажівок, окремий насип для трубопроводів. І, скажімо так, в тактичному плані це для нас несе певні проблеми, тому що значну частину тої логістики ворог тимчасово вивів з нашого вогневого контролю, але зважаючи на те, що ми зараз говоримо з вами про речі, які прораховуються з відкритих джерел, цілком можливо, що на тлі цього командування Сил оборони якраз інтенсифікує свої зусилля по деокупації Мелітополя, тому що, в принципі, як би там росіяни не викручували свої маршрути, всі їхні там магістралі з тимчасово окупованого Криму, вони йдуть до Мелітополя. Якщо деокупувати Мелітополь, то їхня логістика, ну тобто логістика росіян на півдні України, ну, ризикує остаточно посипатись в плані, знаєте, такої цілісної системи забезпечення угрупування всього всього окупаційного угрупування військ на півдні та на сході України.
Пане Іване, я ще одне питання поставлю. Знаєте, от з початку війни завжди є люди, які рахують, скільки в росіян залишилось ракет, і завжди заспокоюють, що у них ракет небагато. Я думаю, що скоро українці при слові ракет залишилось на два тижні, просто будуть бити на звук, знаєте. Ну, от вони не закінчуються. І оці історії про три-чотири рази ще вдарять, а потім вийде п'ять, шість, сім, вісім разів, а потім скажуть, ну, ще неділі дві. У нас знаменитий експерт, який в нього все через тиждень-два закінчиться, або к концу літа, або к началу зими. А скажіть, будь ласка, реальна ситуація яка? Чи, можливо, варто вже не заспокоювати українців тим, що там на два удари залишилась ракета, сказати просто, що це країна, яка може красти, брати десь ці ракети, знаходити, відновлювати, таємно їх робити і таємно брати якісь компоненти з-за кордону, за грубі, за грубі гроші, хтось це теж може передавати. Тому от треба готуватися жити з цими ракетами і їм протидіяти. Будь ласка.
Знаєте, є певна така раціональна логіка ваших слов, що нарешті, нарешті справді пора змінити формат офіційної комунікації до того, що ракетна загроза для нас буде перманентна. Тому що, я навіть опираючись просто формально на цифри, які вчора заявило Міністерство оборони. Виходить, що сумарно станом на вчорашній день у росіян було шістсот тридцять е, крилатих та балістичних ракет, ну, скажімо так, із дальністю стрільби понад п'ятсот кілометрів. Ну, я просто для себе так вивожу класифікацію цих ракет «Калібр», Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, ну і тактичних ракет, ну, балістичних ракет до тих самих «Іскандерів». Ну, просто всі ці чотири типи ракет росіяни вже використовували для ударів по енергетичній інфраструктурі. Ну, от якщо взяти, що сьогодні росіяни відстріляли приблизно всього, всього лише сімдесят ракет і змогли досягти такого руйнівного ефекту навіть з поправкою на ефективність нашої П П О, ну, от математично виходить, шістсот тридцять ділимо на сімдесят, виходить, ну, такі там, ну, порядка вісьми мінімум ударів, так, такого формату ударів. Врешті, росіянці ж залишаються іншого типу ракети, які вони теж застосовували для ударів по Україні. Погляньмо, там вказано триста ракет порядка типу Х двадцять два. Навіть якщо у цих ракет, ну, жахлива точність, і вони доволі часто, в принципі, нікуди не влучають, але, ну, за трагічним збігом обставин одна така ракета може наробити біди, тому що саме Х двадцять два влучили по Кременчугу, тоді в Т Р Ц Амстор. Саме ракетами Х двадцять два росіяни взагалі-то знищували той самий Кременчузі Ен Пе Зе. Інші там можемо трагічні приклади назвати. Врешті, як виявилося, росіян дуже великий запас ракет крилатих формально протикорабельних Х тридцять п'ять і П вісімсот. Чому я кажу формально? Тому що росіяни і такі ракети за своєю терористичною тактикою адаптували для обстрілів наземних об'єктів, і вони такими ракетами били по Одесі та й по Миколаєву. Врешті, мабуть, найбільш такий фруструючий момент виявилося, що росіяни в цьому році змогли виготовити двісті сорок крилатих ракет типу Х сто один і «Калібр», ну і порядка п'ятдесяти ракет до «Іскандерів». Якби світлий момент в тому, що ракети Х сто один, вони буквально, знаєте, мусять накопичувати іскольць, тому що, ну, якщо на початок війни в них було сто сорок всього таких ракет і сто тридцять відстріляли, то, відповідно, як там, вони не можуть починати новий ракетний обстріл, поки хоча б декілька десятків таких нових ракет не виготовлять. Але ракети Х п'ятсот п'ятдесят п'ять у них ще, на жаль, в запасі є, запас ракет калібру в них теж є, тому справді давайте тут завершимо з того, що почали. Що, очевидно, пора міняти формат комунікації до того, що ракетна загроза може бути перманентною, що ніяка система протиповітряної оборони не стасть стопроцентної гарантії там захисту хоча б якогось конкретного об'єкта, тому нам якийсь час доведеться жити з таким от форматом загрози. Тому що, якби, ну, з однієї сторони, там результат п'ятдесят одну збиту крилату ракету – це відмінний результат, ну, але з іншої сторони, зараз, ну, майже вся країна сидить без живлення і, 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 скажімо так, на цьому тлі успіхи нашої протиповітряної оборони навряд чи можуть радувати громадян, навіть якщо це несправедливо. То до заслуг...
Але ми будемо все одно їм дякувати, знаєте, і, і радіти, бо якби, скажімо, прилетіло сімдесят ракет, а не п'ятдесят одна, або тридцять одна ракета, яка летіла на Київ замість десяти, то це було б, я думаю, значно відчутніше.
Ну, ми з вами просто...
Тому <clears throat> дуже дякую, пане...
Ну, ми з вами, Як там розмірковано про формати комунікації, а не про реальні заслуги зенітників. Кожен із зенітників заслуговує, ти знає, на, на окреме звання Героя України, чисто за ті нелюдські зусилля, які вони зараз докладають.
Так, дякуємо, пане Іване, якраз за ці фахові коментарі.
Дякуємо дуже. Угу.
Нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Іван Киричевський, експерт компанії Defense Express. Так що ось такими були наші сьогодні такі складні воєнні підсумки цього дня.